Розділ вісімнадцятий. Не гайнуймо часу. Звісна річ, Мері прокинулась пізно. Дівчинка була втомлена і довго спала. Колін мовчав. Після нічної істерики в нього піднялась температура. Мері повільно снідала і прислухалась. Він просить, аби ти прийшла, як тільки зможеш, сказала Марта. Се диво, що він так тебе любить. Ну і всипала ж ти йому вчора. Бідака. Його так розпестили, що нічого вже не помагало. Матуся каже, дві речі для дитини найгірші. Коли їй ніц не дозволяють і коли їй дозволяють усе. І вона не знає, що з цього гірше. А ти таки дала йому чосу. Як я до нього прийшла в кімнату, то він до мене: будь ласка, передай міс Мері, чи не могла б вона до мене зайти. Все ж тільки подумати, він сказав, будь ласка. Ви підете, міс? Збігаю спершу до Дікона, відповіла Мері. Ні, ліпше я зайду спочатку до Коліна і скажу йому. Я, я знаю, що йому скажу. Мері сяйнула думка. До Коліна вона зайшла в капелюшку. Побачивши її, він на якусь мить знітився. Хлопчик лежав у ліжку, обличчя в нього було страшенно бліде, а довкруж очей з'явилися темні кола. Добре, що ти прийшла, кволо проказав він. У мене болить голова і ломить все тіло. Ти йдеш кудись? Мері підійшла і схилилась над ним. Я ненадовго, відповіла вона. Я до Дікона, але скоро вернусь. Коліне, це, це для саду. Обличчя його проясніло і набрало трохи краски. Правда, вигукнув він, мені снилося вночі. Я чув, ти розповідала, як сад із сірого стає зеленим, і мені снилося, що я в якомусь невідомому місці, а навкруги повно зеленого тремтячого листя. І там були птахи, і так гарно, спокійно. Я лежав і думав про це, поки ти не прийшла.
За п'ять хвилин Мері стояла біля Дікона в таємному саду. З ним знову були лисеня і крук, а ще цього разу він приніс двох приручених білок. «Неньки, я приїхав на поні», – промовив Дікон. «А я. Його звати Стрибунець, а сих двох привіз у кишенях. Се горішок, а се лушпайка». Коли він промовив горішок, одна білка стрибнула йому на праве плече, а коли мовив лушпайка, друга стрибнула на ліве. Вони всілися на траву, капітан крутився поруч, сажотрус уважно слухав, сидячи на гілці, горішок і лушпайка терлися носами об Діконову шию. Мері подумала, що вона навряд чи зможе піти від них, але, розповідаючи про нічну пригоду, побачила, як змінилось обличчя Дікона. Здавалось, йому було шкода Коліна ще більше, ніж їй. Він глянув на небо і на все навкруги. Чуєш, пташки, як вони файно щебечуть, як співають, свистять, сказав він. Ади, як вони туди-сюди пурхають, ади, як гукають. Гей би цілий світ співає, що весна йде. Примітка. Ади, діалект. Подивись, глянь. Гейбе, діалект. Немов, неначе. Бруньки си розпукують, і такий запах, фест. Він вдихнув повітря кирпатим носом, а сей бідака лежить у чотирьох стінах і ніц не бачить. То йому й думки всілякі лізуть у голову. Мой, та ж ми маємо витягти його звідтам, найби й собі слухав і дивився, і нюхав, і набирався сонця. Не гайнуймо часу. Дікон, коли сильно захоплювався, розмовляв йоркширською говіркою, хоч зазвичай намагався уникати місцевих слів і говорити так, щоби Мері його зрозуміла. Але їй подобалась його йоркширська мова, вона й сама потроху вчилася трохи розмовляти нею. А я, не гайнуймо, погодилась вона. Я скажу тобі, що нам тра робити спочатку. Мері провадила далі, і Дікон усміхнувся. Мала панянка вчилась розмовляти говіркою, і це було так кумедно. Він тебе шанує, фест шанує, розумієш? Хоче видіти тебе, і капітана, і сажотруса. Як си вернув будинок, запитаю в него, чи можна, аби ти завтра прийшов разом зі звірятами. А троха згодом, коли листя з'явиться більше і сонце пригріє, будемо гуляти втрьох, ти возитимеш його на візку, і ми йому все покажемо. Мері страшенно пишалася собою. Вона ніколи так багато не розмовляла йоркширською говіркою і пригадала стільки слів.
А втни так із мастером Коліном, <laughs> засміявся Дікон. Се його розсмішить, а сміх то найліпші ліки. Матуся каже, півгодини здорового сміху і жадної болячки. Я поговорю з ним іще сьогодні, захихотіла Мері. Сад діждався тієї пори, коли, здавалося, щодня і щоночі по ньому ходили чарівники і торкалися скрізь чарівними паличками. Мері не просто було піти з нього, адже горішок саме вчепився за її сукню, а лушпайка злізла з яблуні, сіла на траву і дивилась на неї так допитливо. А все ж таки дівчинка повернулася в будинок, і коли підійшла до Коліна, він почав утягувати повітря носом майже так само, як Дікон. Від тебе пахне квітами і, і чимось таким свіжим, радісно вигукнув Колін. Що це за пахощі, такі свіжі, ніжні і солодкі? Се вересове пустище так пахне, сказала Мері. Ми з Діконом, капітаном, сажотрусом, горішком і лушпайкою сиділи на траві під деревом і файно бесідували, бо то весна на дворі, і сонечко, і все так пахне, що аж. Вона спробувала сказати все це йоркширською говіркою, а хто коли-небудь чув йоркширську вимову, знає, як смішно вона звучить. Колін засміявся. Що з тобою? Запитав він. Як це ти розмовляєш? Це так кумедно. Це йоркширська мова, відповіла Мері з гордістю. Я не годна так файно балакати, як Дікон чи Марта, а все ж таки троха навчилась. Ти ж мене розумієш, мой? Ти ж так само йоркширський хлопець, то мав би розуміти. Йой, я вірю, що ти се не зганьбиш. І вони зареготали так гучно, аж луна пішла кімнатою, аж місіс Медлок відчинила двері і зазирнула до них, а тоді позадкувала в коридор і стояла там і слухала ошелешено. Ова! Від здивування вона також заговорила по-йоркширському. До того ж її зараз ніхто не чув. Невитримана година. Що се діє?
Їм так багато треба було сказати одне одному. Колін слухав і не міг наслухатись. Про Дікона, капітана і сажотруса, про горішка і лушпайку, і про поні на прізвисько Стрибунець. Мері бачила стрибунця в лісі. Це був маленький кудлатий поні із пустища, густа грива нависала йому на очі, і він скрізь пхав свій м'який оксамитовий писок. Худий, але міцний і витривалий, а м'язи в нього були, мов зі сталевого дроту. Побачивши Дікона, він тихо заіржав, підбіг і поклав голову йому на плече. Дікон щось казав йому на вухо, а той відповідав радісним іржанням, хропінням і пирханням. Він простягнув Мері переднє копито. Дікон попросив його і поцілував її у щічку оксамитовими губами. Він справді розуміє все, що Дікон йому говорить, поцікавився Колін. Здається, так, відповіла Мері. Дікон каже, що всяк тебе зрозуміє, якщо ви справжні друзі. Колін мовчки лежав, дивлячись у стіну. І Мері знала, що це він думає. Я хотів би, щоб звірі зі мною дружили, сказав він нарешті, але вони не дружать зі мною. У мене ніколи друзів не було, і я ненавиджу, коли поруч люди. А коли я поруч? Запитала Мері. Ти це інше, відповів він. Смішно, але ти мені подобаєшся. Бен Везерстаф сказав, що я така ж, як і він, промовила Мері. Він сказав, що в нас обох кепська вдача. Мабуть, і ти такий же. Ми всі троє дуже схожі. Ти, я і Бен Везерстаф. Усі троє похмурі і сердиті. Але відколи я подружилася з Вільшанкою і Діконом, я вже не така сердита. Ти не любиш людей? Ні, спокійно відповіла Мері. Я ненавиділа б тебе, якби побачила раніше, ніж познайомилася з Вільшанкою і Діконом. Колін простягнув худеньку руку і торкнувся її. Мері, промовив він, мені шкода, що я зополо наговорив тобі тоді про Дікона. Ти мене розізлила, коли назвала його янголом, і я сміявся з тебе, але, мабуть, мабуть, ти сказала правду.
А вже ж, це звучало смішно, щиро зізналась Мері, бо в нього кирпатий ніс, і великий рот, і весь одяг латка на латці, і він розмовляє такою смішною мовою. Але, але якби Янгол спустився в Йоркшир і оселився на пустищі, якби у Йоркширі справді жив Янгол, я впевнена, що він умів би вирощувати рослини і розмовляти з дикими звірами так само, як уміє це робити Дікон. І вони б знали, що він справжній друг. Я не проти, щоб Дікон дивився на мене, сказав Колін. Я хочу його побачити. Добре, що ти це сказав, відповіла Мері. Адже, адже... Зненацька їй спало на думку, що тепер саме час йому про все розповісти. Колін відчув це. Адже що? Вигукнув він нетерпляче. Мері схвильовано підвелася зі стільця, підійшла до нього і схопила обидві його долоні у свої. Я можу тобі довіряти. Дікону я довіряю, бо йому довіряють птахи. Чи можу я довіряти тобі по-справжньому? Допитувалась вона. В неї було таке серйозне обличчя, що він ледь чутно прошепотів. Так. Завтра до тебе прийде Дікон зі своїми звірятами. Ух ти! Захоплено вигукнув Колін. Але це ще не все, Мері казала далі, бліда і серйозна. Є ще одна новина. Я знайшла двері до таємного саду. Вони заховані під плющем у стіні. Якби Колін був бадьорим, здоровим хлопчиком, він, певно, закричав би «Ура! Ура! Ура!» Та натомість очі у нього стали ще більшими, і він судомно ковтнув повітря. «Ой, ой, Мері!» – вигукнув він, ледь не плачучи. «Мері, невже я його побачу? Невже я потраплю до нього? Невже доживу, щоб побувати там?» Він затиснув її долоні і потягнув до себе. «Звісно, побачиш», – обурилась Мері. «Звісно, доживеш. Не мели дурниць». Вона сказала це так упевнено і щиро, що він зразу отямився і засміявся, а за кілька хвилин вона сиділа на стільці біля його ліжка і розповідала вже не про те, яким вона цей сад собі уявляла, а про те, яким він був насправді. Колін забув про свій біль і втому і слухав, сповнений втіхи і радості.
Він такий же, як ти й розповідала, промовив він нарешті. Так, ніби ти й справді в ньому була. Пам'ятаєш, я казав тобі. Мері трохи завагалась, а тоді вирішила признатися. Я була там, промовила вона. Знайшла ключ і потрапила туди ще кілька тижнів тому. Але боялась тобі про це сказати, боялась, бо не була впевнена, що можу тобі довіряти.